Вітаю! На календарі 9 жовтня, початок нового робочого тижня. В ефірі Капрі NEWS і з вами у студії працює Владислав Кухлевський. І сьогоднішній день нам запам'ятався такими подіями. Квест для водіїв. У Покровську зробили ямковий ремонт мосту, але забули про з'їзди з нього. Правоохоронці про оперативну ситуацію у Покровському районі.
Пожежу було локалізовано о 14 годині, ліквідовано о 15 годині 05 хвилин. Пожежею знищено гараж та речі особистого користування на площі 60 квадратних метрів.
Мешканці багатоповерхівки у Покровську, що постраждали 7 серпня в результаті обстрілу, отримають компенсацію від держави.
Для отримання інформації по програмі «Є відновлення» можна звернутися до сайту «Є відновлення» і отримати інформацію щодо магазинів партнерів.
Ти як? На Донеччині працює робоча група з питань психічного здоров'я та психосоціальної підтримки.
У нас вся спільнота психологів, вони є у кожному департаменті.
Антидепресанти – що це таке і кому вони потрібні?
Побічні реакції є завжди і у всіх препаратів. У антидепресантів вони відрізняються тим, що вони можуть виникнути в перші 2 дні, але потім зникнути. Ну, тобто це треба пережити.
Спорт – запорука здоров'я дитини. У Покровську 15 років працює секція бойового самбо та змішаних єдиноборств.
О таком месте я узнал давно, я еще ходил в 4 года, мне не понравилось, потому что меня все обижали. А меня теперь позвал друг в 9 лет, и мне понравилось.
Інформаційний випуск починаємо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області. Внаслідок російських обстрілів на Донеччині поранено четверо людей, серед них дитина. Окупаційні війська завдали 7 ударів по цивільному населенню. Поліція зібрала докази воєнних злочинів. Обстрілів зазнали 4 населених пункти – міста Авдіївка та Костянтинівка, СМТ Курдюмівка, село Ласточкине. Армія РФ била по мирному населенню з авіації, ОТРК «Іскандер», артилерії та танків. Пошкоджено 33 об'єкти, 29 будинків, котельню, автомобіль, газопровід, ЛЕП. З «Іскандера» росіяни вдарили по Костянтинівці. Поранень зазнали четверо людей, серед них дитина 2014 року народження. Пошкоджено 10 багатоквартирних будинків, 19 приватних осель, критична інфраструктура. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
8 жовтня 2023 року у 6:25 російська армія обстріляла місто Костянтинівку. Ймовірно, з використанням крилатої ракети ОТРК «Іскандер». Російські війська поцілили по житловій забудові. Від вибуху постраждали четверо мешканців: 9-річна дівчинка, її 44-річна матір, жінка 64 років та 41-річний син. У поранених діагностовано забої, осколкові ураження та струс головного мозку. На момент атаки люди перебували у власних приватних будинках, неподалік яких влучила російська ракета. Квест для водіїв. У Покровську зробили ямковий ремонт мосту, але забули про з'їзди з нього. Чому так? З'ясували журналісти телебачення Капрі.
На минулому тижні у Покровську підрядна організація розпочала ремонтні роботи на шляхопроводі «Східний», який в народі відомий як «Горбатий міст». Декілька днів через це на мосту спостерігалися великі затори, що завдавало значних незручностей водіям. Нагадаємо, договір на ремонт шляхопроводу «Східний» було укладено на початку серпня між житлово-комунальним відділом Покровської міської ради та Покровським підприємством «Агропромбуд». Вартість його склала 273 тисячі 648 гривень. І за ці гроші фірма мала виконати ямковий ремонт асфальту площею близько 220 квадратних метрів. Завершити роботи фірма мала до 1 вересня 2023 року. Проте 31 серпня було укладено додаткову угоду, де встановили новий термін виконання робіт – 31 жовтня 2023 року. Наприкінці минулого тижня роботи з ямкового ремонту були завершені, але тут на водіїв очікувало суцільне розчарування. Адже найпроблемніші ділянки шляхопроводу так і лишилися недоторканими. Обидва з'їзди з мосту на вулицю Шосейна та на вулицю Добропільська ще той квест навіть для найдосвідченіших водіїв. Водії кажуть, з нетерпінням чекали на ремонт мосту, але очікування не виправдалися, і ця ділянка дороги так і лишилася для них смугою перешкод. Відкритим залишається і питання, чи планується у цьому році все ж таки відремонтувати з'їзди зі шляхопроводу. Ну а поки водіям потрібно запастися терпінням та бути уважними і обачними під час їзди на цій ділянці.
Президент України Володимир Зеленський звільнив Ігоря Танцюру з посади командувача Сил територіальної оборони Збройних сил України. Натомість на цю посаду указом номер 679-2023 командувачем сил ТРО призначено генерал-майора Анатолія Баргилевича. Правоохоронці про оперативну ситуацію у Покровському районі. Далі у сюжеті.
Поліцейські цілодобово приймають та опрацьовують повідомлення від громадян. Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 196 повідомлень про події та правопорушення, з них 16 кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано три факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Також працівники реагування патрульної поліції виявили 9 водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння.
Водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
8 жовтня о 13 годині 38 хвилин надійшло повідомлення до пожежної чергової частини про пожежу господарчої споруди у місті Покровськ по вулиці Роздольна.
На гасіння пожежі були залучені рятувальники 51-ї державної пожежно-рятувальної частини у кількості 5 чоловік особового складу на одній автоцистерні. Пожежу було локалізовано о 14 годині, ліквідовано о 15 годині 05 хвилин. Пожежею знищено гараж та речі особистого користування на площі 60 квадратних метрів. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Також рятувальники три рази залучались на гасіння сухої трави та сміття на території Покровської, Мирноградської та Гродівської громад.
Вкотре закликаємо населення не провокувати пожежі у природних екосистемах, тому що поки рятувальники залучаються на гасіння сухої рослинності, їхня допомога може бути потрібна в іншому місці.
Поліцейські закликають громадян дотримуватись правил воєнного стану, комендантської години та не ігноруйте сигнали оповіщення. Якщо ви помітили підозрілих осіб чи транспортний засіб або виявили потенційно вибухонебезпечний предмет, телефонуйте на оперативну лінію 102.
Продавав водійські посвідчення. Нацполіція встановила причетність автоінструктора з Краматорського району до корупційної оборудки. 40-річний чоловік вимагав та отримав неправомірну вигоду в обмін на допомогу в одержанні водійського посвідчення. Він запевнив слухача курсу, що може вплинути на рішення посадових осіб територіального сервісного центру під час складання іспиту з водіння. Оперативники внутрішньої безпеки НПУ та карного розшуку одного з відділень Краматорського РУП викрили фігуранта під час отримання 8 тисяч гривень. Слідчі поліції оголосили чоловікові про підозру за частиною 2 статті 369 пункт 2 «Зловживання впливом» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від 2 до 5 років позбавлення волі.
Мешканці багатоповерхівки у Покровську, що постраждала 7 серпня в результаті обстрілу, отримують компенсацію від держави. Подробиці далі.
7 серпня 2023 року окупанти атакували одну з багатоповерхівок у центрі Покровська. Ракета вбила 10 людей, ще майже 90 покровчан отримали тоді поранення різного ступеня тяжкості. Пошкоджень зазнали понад 350 об'єктів нерухомого майна, серед яких комунальні заклади, багатоповерхові та приватні будинки.
Були обстежені об'єкти нерухомого майна, які були пошкоджені внаслідок цього обстрілу, та складено відповідні акти, акти комісійного обстеження, акти візуального обстеження або акти технічного обстеження. Власники майна, яке було пошкоджено, вже подали до Дії по програмі, державній програмі «Є відновлення» 81 заяву.
Комісією вже було розглянуто 57 заяв та нараховано компенсацію у сумі 4 мільйона 100 тисяч гривень. 21 заявник вже отримав грошове відшкодування на загальну суму 2,2 мільйона гривень. Що робити, якщо житло зазнало пошкоджень чи руйнувань та які документи потрібні, аби отримати компенсацію? Відповіді на ці питання можна знайти за декілька хвилин.
Для отримання інформації по програмі «Є відновлення» можна звернутися до сайту «Є відновлення» і отримати інформацію щодо магазинів партнерів, з якими можна заключити відповідний договір на виконання робіт з відновлення або на отримання будівельних матеріалів.
Загалом по місту Покровськ та Покровській громаді з початку дії програми «Є відновлення» було надано близько 180 заяв. За ними було нараховано 8,9 мільйона гривень компенсації.
На вокзалах та в поїздах Укрзалізниці розпочали роботу перші маршали залізничної безпеки. Це працівники відомчої воєнізованої охорони, які працюють не публічно, на відміну від своїх колег-охоронців, що мають службову форму з усіма знаками розрізнення. Це розповсюджена модель роботи безпекових підрозділів на авіаційних маршрутах. Перед нашими маршалами, які інкогніто знаходяться в поїздах та на вокзалах, стоїть завдання оцінити ризики та оперативно відреагувати на загрозу, яка може виникнути під час подорожі пасажирів, зазначають в Укрзалізниці. Перші маршали Укрзалізниці розпочали свою роботу у вересні, зокрема на одному з популярних західних напрямків. Ти як? На Донеччині працює робоча група з питань психічного здоров'я та психосоціальної підтримки.
Вже більше ніж півтора роки в Україні триває повномасштабна війна. Вже більше ніж півтора роки українці засинають і прокидаються з відчуттям постійного страху. Російська агресія створила величезну потребу у психологічній підтримці населення. Від першої психологічної допомоги до комплексного психологічного супроводу. Люди пережили страх, травму та ізоляцію. У них проявляються симптоми тривоги, депресії та стресу. Фахівці кажуть, сьогодні, на щастя, більше людей, що мають психологічні проблеми, звертаються до спеціалістів.
Люди Ідуть, розмовляють і кажуть, що це дуже гарно, коли є психотерапевти, коли можна прийти, просто сказати, що ви знаєте, у мене болить там в грудях, у мене стискає в грудях, у мене ком у горлі, і я просто не знаю, що мені робити. І люди йдуть, дуже багато йдуть.
Ілона Кислицька зазначила, що основний симптом пацієнтів – клінічний посттравматичний стресовий розлад.
Звертаються люди, які пережили ситуацію, люди, які виїжджали з Маріуполя, люди, які пережили страх війни, люди, які пережили ці бомбардування, обстріли, люди, які йшли пішки від Маріуполя до Мангуша, з Мангуша надалі. Тобто люди, які отримали велику психологічну травму.
У Донецькій області створена і працює технічна робоча група з питань психологічного здоров'я та психосоціальної підтримки з метою реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», яка впроваджується в Україні за ініціативою першої леді Олени Зеленської. На сьогодні у кожній громаді Донецької області є представник, який відповідає за втілення програми ментального здоров'я на рівні громади.
У нас вся спільнота психологів, вони є у кожному департаменті практично, так? Крім того, є психологи в структурі МВД, є психологи в структурі МЧС. Кожен психолог, він працює в своєму напрямку і він знає, що з цим робити.
Працюють на Донеччині і над створенням у громадах кабінетів ментального здоров'я, аби кожен потребуючий мав змогу отримати кваліфіковану допомогу.
У нас є така пропозиція, тобто це люди від громад вони надали, щоб людина, яка щось там себе почувала якось не дуже гарно, мала змогу звернутися до того кабінету, в тому кабінеті буде знаходитись і медичний працівник, соцпрацівник і юрист.
Якщо ви відчуваєте, що терміново потребуєте психологічної допомоги чи підтримки кваліфікованих спеціалістів, телефонуйте за номерами, що зараз бачите на екрані.
Антидепресанти – що це таке і кому вони потрібні? Дізнайтесь з наступного сюжету.
Антидепресанти – це специфічна група лікарських препаратів, які використовуються для лікування депресії та деяких інших психічних захворювань, таких як тривожність, посттравматичний стресовий розлад. Вже більше ніж півтора року наша країна і психіка людей переживає турбулентні часи, коли від емоційного піднесення до сильного стресу нас може відділяти одна новина. Тому останнім часом лікування антидепресантами потребує значна кількість людей.
До того, як призначити антидепресанти, спочатку проводиться психосоціальне втручання. Тобто при першому ж прийомі ніхто їх не буде призначати.
Це доволі такий тривалий шлях до їх призначення. Тобто спочатку буде проводитись психоосвіта, робота з рідними, з людиною, пояснення, там, психосоціальні якісь втручання, і вже потім, якщо це все не допомагає, то приходимо до прийому антидепресантів. Є така категорія пацієнтів, діти до 12, їм взагалі не призначають.
Пригнічений стан, який триває понад 2 тижні, не можна ігнорувати, варто звернутися до лікаря.
Спочатку ми їх обстежуємо, щоб виключити соматичну хворобу якусь, яка б могла привести для того ж серцебиття, задух приступами. Тобто ми спочатку їх діагностуємо, обстежуємо, і вже потім, якщо що, виставляється діагноз.
Антидепресанти потребують часу, щоб накопичитися в організмі та почати діяти. Важливо також знати, що вони можуть мати неприємні або навіть побічні ефекти.
Тобто вони приймаються, доки не наступить ефект, і ще 9-12 місяців після цього. Тобто це тривалий, ну, дуже тривалий процес може бути. Побічні реакції є завжди і у всіх препаратів. У антидепресантів вони відрізняються тим, що вони можуть виникнути в перші 2 дні, але потім зникнути. Ну, тобто це треба пережити ось ці перші пару днів.
Антидепресанти дають змогу знизити ймовірність появи нових тривожних станів. В аптеках Покровська товар цього напрямку у наявності.
Антидепрессанты есть в наличии. Есть, конечно, даже некоторые препараты, которые на растительной основе. Вот. Но в основном, конечно, химические препараты. Но все, в основном они будут все рецептурного отпуска. Есть несколько препаратов, которые безрецептурные. Это, например, адаптол, бафазол, бифрен.
Цінова категорія таких ліків різна.
Антидепрессанты никогда не были дешевыми и раньше. Ну, сейчас, конечно, ну, дорого, <laughs> 200 и выше.
Відчути перший ефект після початку приймання антидепресантів можна вже за перші 2 тижні, кажуть фахівці. Та важливо не зупинятися, а продовжувати регулярне вживання ліків згідно з настановами лікаря.
Ще одна вакцина проти грипу пройшла державний контроль якості. Це чотиривалентна інактивована вакцина французького виробництва. 151 тисяча 100 доз вакцини отримали позитивний висновок про відповідність вимогам державних і міжнародних стандартів. Найближчими днями вакцини надійдуть у продаж до аптечних мереж. Спорт – запорука здоров'я дитини. У Покровську 15 років працює секція бойового самбо та змішаних єдиноборств. Спорт для дітей не менш важливий, як і для дорослих. Віддати дитину до спортивної секції – чудовий внесок у її здоров'я, адже регулярні фізичні навантаження сприяють гармонійному розвитку організму. Так, у Покровську вже 15 років існує секція бойового самбо та змішаних єдиноборств під керівництвом тренера Артема П'ятихатки.
Формирование, скажем так, скелета ребенка, ну и, соответственно, Самоуверенность, уверенность в себе, уверенность в своих силах, возможностях, целеустремленность, это повышает внимательность, физическую подготовку полностью, ну и, конечно же, настроение. Когда после тренировки выходишь немного уставший, через, как известно, дети через 20 минут уже восстанавливаются практически полностью. Отличное настроение, общение с детьми, поездки на соревнования, сборы учебно-тренировочные. Ну и, соответственно, чтобы не сидеть дома за телефонами, за компьютером, потому что и так онлайн-обучение. После онлайн-обучения они здесь в коллективе растут, развиваются.
Як зазначає тренер, діти, які приходять спочатку для підтримання фізичного розвитку, згодом захоплюються цим видом спорту та починають займатися ним більш професійно.
Попробовал на турнире, на местном, к примеру, или каком-то, он понимает, что он хочет дальше выступать. И, соответственно, его подготовка ребенка растет от соревнований. И здесь, так как есть новички детям, и есть дети, которые занимаются уже 5, 6, 7 лет. Они, соответственно, вместе занимаются, старшие товарищи, скажем так, помогают им, подсказывают, и они от них набираются опыта.
Тренування проходить три рази в тиждень.
Тренировки, основная тренировка 1,5 часа, но для дополнительно еще 40 минут до часа времени. Спортсмены, которые на чемпионаты Украины, Европы, мира выступают, они занимаются по 2,5, по 3 часа в день. Это обязательно, это без этого никуда. Ребята, которые чуть поменьше выступают и как бы не такой большой уровень берут нагрузок и тому подобное, занимаются 1,5 часа основное время и полчаса самоподготовка. Ну, 2 часа времени хватает с головой.
Вихованці секції Артема П'ятихатки розповіли, чому саме вони вирішили сходити та займатись спортом.
Я хочу защищаться. Ну, мне нравится сюда ходить, буду защищаться от всех. Буду сильным, буду защищать слабых. Самое это мое любимое — отрабатывать приемы.
Ну, не знаю, меня сюда вообще одноклассник привел. Ну, я походил по мне очень понравилось. Так как мы тренируемся, хороший тренер, хорошая компания, в которой мы тренируемся. Ну и вообще мне нравится такое.
О таком месте я узнал давно, я еще ходил в 4 года, мне не понравилось, потому что меня все обижали. А меня теперь позвал друг в 9 лет, и мне понравилось, я сказала маме: «Я буду заниматься». И она сказала: «Да, хорошо». Я очень люблю как отрабатывать удары и всякие приемы.
Спорт для меня — это здоровье, это жизнь. Самое лучшее, что есть в жизни.
Ну, я хочу научиться драться, чтобы иногда давать отпор тем, кто обижает.
Займаючись спортом, дитина розширює свій кругозір, самовдосконалюється, формує корисні риси своєї індивідуальності, що в майбутньому допоможе здобути їй певних висот. Окрім цього, спорт подарує нових друзів і товаришів, займе час дитини і не дозволить їй байдикувати.
На 10 мешканців стало більше у Покровській громаді. За минулий тиждень народилося 7 хлопчиків та 3 дівчинки. Вітаємо родини та бажаємо здоров'я малюкам. Далі поговоримо про погоду на завтра, 10 жовтня. Так, на мешканців Покровського району чекатиме досить прохолодна та хмарна погода. Температура повітря вдень ледве сягатиме плюс 10 градусів тепла, а вночі стовпчик термометру знизиться до 1 градусу морозу. Наразі це всі новини на цю добу. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. До зустрічі!